Ранку, соколики, ластівочки. Давайте подивимося на цей дощовий тиждень. Давайте. Що саме головне нам очікувати? Так, дивимося. Давайте з 26 по 31. Мертве діло вже сьогодні оживе. Що саме? Ну, бачите, там і переговори трохи затихли, а з сьогоднішнього дня знову відновляються переговори, якщо це стосується цього питання. Ну і в багатьох моїх ластівочок, можливо, що сразу вже тут якась вісточка буде, може, хто на роботу швидко на роботі якусь узнає вісточку, може, вісточку за свого коханого. Ну, тут вісточка. Мертве діло живе. Кстати, мене теж сьогодні приснився, ну, покійний мій, ну, моя близька людина покійна, то теж це вважається або на дощ, або мертве діло живе. Малюйте своє життя у вівторок так, як ви запланували. Всі три виходи, які ви собі надумали, або три задачі, всі вони вірні. Перша найвірніша, яка ось так коло вас така обширна, ця трошечки менше, і тут теж. Але вони всі здійснені і всі працювати будуть по повній. Так що вівторок діяти треба. Дітки будуть збережені. Можливо, тут ще карта говорить про те, що треба десь їх повести десь на якісь процедури, на якісь, може, аналізи. Перевірить перед літом. Тут теж говорить, бо водичка це показано, що треба здоров'я провіряти. Але це гарна карта, непогана. Зоряниця говорить про те, що всі плани, які плануєте касаємо дітей, вони здійсняться. Гарна карта і захисна. Багато чого ви собі напланували і не могли це зробити. Але вже середа покаже, що можна буде продвинутися вперед. Бачите, очистили ви тут пространство від бур'янів, вісточка, камні тут откинули, гора ззаді. Те, що не могли дуже довго зробити, якраз вже починаєте його здійсняти. Ну, все одно сильно не старайтесь себе перегрузити, бо ви бачите, так, навіть осла освободили від ноші, взяли все на себе. Розділяйте і між своїми рідними, між своєю родиною, дітьми, внуками. Хай вам допомагають, бо для вас непосильна ноша. Нельзя себе переривати.
У четвер, п'ятниця, можлива зустріч, а можливо, ще й доленосна зустріч, яка вам принесе долю у ваше одиноке серце. Це хто одинокий. А якщо не одинокі, то тут в сім'ї гарний ваш чоловік, гарний, він не тільки коханий чоловік, а й вірний друг. Бачите, собачка. Собачка показано, що це вірний друг. Багато не мрійте, багато планів, бо на піску все це розсипеться. Собі там на цей тиждень заплануйте те, те, те. А багато, що всі гори звернуть, не вийде. Щось окремо вийде, а в основному, якщо багато, то ні. По грошам більш-менш стабільно буде. До когось спішить у відпустку ваш соколик. Це буде, прийде. Якщо він довго збирався і не пускали його, то прийде. І ще ця карта говорить, що в ваше життя приходить нове кохання. У ваше життя приходить нова людина, яка, можливо, з вами проведе весь остаток вашого щасливого життя. Гарна карта. Влучно стрельнете. Четвер, п'ятниця, те, що надумали, оці задачі, що я вам сказала, майже все виконаєте, бо ви настроєні і зробите все. Ну, на вихідні буду окремий розклад дивитися. Комусь потрібна діагностика, аналізи, можливо, до лікаря звернутися, <clears throat> щоб почати всю ситуацію з нуля. Тут перепровіритися треба, ну, так, збережені будете. Дивіться, ворог. Є ворог, який хоче вам заподіяти шкоду.